Воно мені в радість. Я так стомився від війни. Не, не те, що від війни я стомився, я дуже засумував за цивільною роботою, за, ми- за мирною працею. тисяча триста двадцять шість днів у мене <laughs> пораховано. Був я на війні, це був і Чернігів, і Чернігівщина, і Донеччина один раз під Бахмутом, Красна Гора, потім Сумщина, потім другий раз Покровськ, знов Сумщина. Куди наказ, туди і я. У зв'язку з досягненням граничного віку перебування на військовій службі. Тому я, коли зараз заходжу до своїх друзів, я кажу: майор Дембель Ларченко.